Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Давайте проаналізуємо усім відомі факти, які всі вчили в історії, в школі, в Радянському Союзі, в пострадянських державах, про те, що Петро І, так званий, прорубав для Росії вікно в Європу. І ніхто не ставить перед собою запитання, а ким була Московія, точніше, пишуть про Росію, що вона для неї прорубав Петро І вікно до Європи. Так. Але ж вона тоді називалася навіть не Росією, а Московією. Це очевидний факт, який теж замовчується. Так ким були московити і ким була Московія до того, як Петро І прорубав вікно в Європу, так, побрив бороди, одягнув московитів андрофагів у, ну, в крайньому разі я маю на увазі верхівку інонаціональну, інородців так званих, у європейський одяг і створив нібито європейську Росію. Так. Назва змінилася, і Росія пішла в Європу. І, звичайно, що ця вся облуда і брехня про прорубання вікна у Європу, тому що його практично ніколи реального і не було для основної, для 99% населення цієї країни, не було цього всього. Не було. Це тільки верхівка. Була побриті бороди і одяг європейський та і мова. Ну, згадаємо хоча б того ж самого графа Толстого, який написав «Війну і мир» французькою мовою. А потім уже вона була перекладена російською мовою, тобто московською мовою. Так. Ну, таким були московити <clears throat> андрофаги до того, як верхівку їхню передягли у європейський одяг, дали європейську мову, так, відкрили Академію наук, до речі, українці чи українці, не знаю. Так, відкрили цю Академію наук, і там навіть цією Академією наук завідували українці, хоча там переважали німці, і сам Петро І був німець, і Катерина II. Ну, от така верхівка, <clears throat> яка нібито була європейська. І, звичайно, це була така брехня для Європи, яка, ну, почала сприймати московитів як європейський народ, яким він ніколи не був і не є. І зараз він демонструє на війні в Україні, що це, ну, його навіть азійським народом не можна назвати. Це євроазійський народ, такий якийсь покруч дивовижний, гірших якостей європейців і азійців. Отакий народ витворився. І оті всі нюанси, коли там європейці почали читати оцю московську літературу, яка написана була не московитами і навіть не московською мовою у багатьох випадках, вони почали її сприймати як щось близьке, майже своє і таке інше. Хоча реальні московити, вони знали, що різниця, яка існує. Так. Недаремно згадаємо Глинку, так, композитор з каким-то нерусским фамільйон, так, <laughs> який на кордоні роздягнувся до гола, навіть той європейський кафтан, який був на ньому, він його залишив у Москві, а сам голий перейшов <laughs> на європейський бік і плюнув туди, і сказав, що він із цією уродіною не хоче мати ніяких справ. Ну так, так же воно й було. Ну, а зараз Путін, ну, його можна в певній мірі назвати антипетром Першим. Тому що він, сама Європа закривається від Московії, тому що вона починає на цій війні розуміти, хто вони такі. І самі московити намагаються тікати від Європи, тому що вона їм чужа, вона їм незрозуміла абсолютно. І Оця подвійна сутність московитів, коли вони і європейців не розуміють, і азійців не розуміють. І це отака євразійська сутність, і навіть їхній той головна їхня теорія євразійства. Це теорія невизначеності. Так. Це коли людина не знає, хто вона, навіщо вона живе на цьому світі. І така людина стає руйником, руйнівником всього сущого.